Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Миру вам та добра і гарної погоди. 26 рік – це такий рік, коли будуть такі цікаві кліматичні зміни, кліматичні гойдалки і дуже незвичні погодні умови. І ми вже розказували вам про те, що по західній астрології ось такий у нас графік. Здавалось би, можна було радуватися, але у нас Венера буде з початку місяця і майже до кінця, до 24-го в знаці Телець. Телець ніколи нічого доброго не несе, тільки холод. Отже, дивіться, в нас може бути Марс вже в другій половині місяця в знаці Овен, і Меркурій в знаці Овен буде. І це період, коли вже будуть теплі дні, але вночі будуть заморозки. Венера в Тільці саме це і робить. Але це от західна астрологія, і зараз ми з вами розглянемо для південних регіонів ще ось таку цікаву картину погоди. Ведична астрологія на квітень 26-го. Як бачите, майже така ж сама картина. Венера тільки в знаці Овен, а потім перейде в знак Телець. Просто прив'язана ця планета до холоду, хоча спочатку ніби й тепло буде, але Марс в рибах, Меркурій в Водолії теж в рибах, тобто опади, прохолода, тому що опади завжди несуть холодну погоду. І Венера оці період з початку місяця і до 19 квітня, вона не дасть нам того тепла, яке необхідне після такої холодної зими, яка буде позаду. Та й березень місяць, ви бачили, теж не сильно теплий. Отже, як бачите, погода не дуже нас радує. І що робити? А будемо думати, як виходити з цього стану, що робити, як будемо робити. І у нас є навіть зараз деякі підказки, які саме томати можна ще буде посіяти, вирощувати в горшках. Знайшла такі томати, але про це ми будемо говорити, коли розглянемо з вами ще погоду на травень та червень, тому що дуже складно, без теплиці практично неможливо буде виростити овочеві культури. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.